Якщо ви, рівно як і я, трошечки в шоці від тих цін, які будуть у нас перші пару тижнів на iPhone 16, та його ще якби у нас не продають, але вже ціни є у деяких магазинів. Тоді ми беремо цей iPhone, отак його шмих і дивимося це відео, тому що відео про ідеальні, збалансовані, найкращі в світі смартфони до 5 тисяч гривень. Тобто 5 тисяч гривень – це 100 літрів пального, це купа жвачок, це дві отакі картки Kingston 1 терабайт, чи це повноцінний Incredible New Chinatown смартфон. Погнали! Недорогі Android-смартфони доволі популярні. Це може бути перший смартфон для дитини, гаджет для вашої дідусі з бабусею, щоб вони спілкувалися з онуками по WhatsApp. Дідуся, бабусь, WhatsApp. А відкритки Viber хто буде присилати і Христос Воскрес? Та й загалом, якщо ви не дуже вимогливий користувач, бюджетний Android може бути цілком виправданою покупкою. Ну і я б додав ще бюджетний Android смартфон, це класна штука як альтернативний девайс. Наприклад, якщо у вас якийсь там бізняк, наприклад, як от у твоїх батьків, по любасу треба якась робоча труба. І ось як простенький Android смартфон до 5000, це супер варік. До того ж, нині ситуація не така, як була років 8-10 назад, коли бюджетники дуже явно програвали дорожчим моделям щодо технічних характеристик та user experience. Зараз ви легко знайдете смартфони з якісними екранами та великими акумуляторами в сегменті до 5000 гривень, які мають практично всі ті ж основні функції, що і флагмани. Флагман – це не той магазин для рибалок, це прям топовий смартфон. Я просто вам поясню, можливо, ви не знали. Звісно, без компромісів не обійтися, але ж і ціна багато в чому вирішує. Тож давайте поглянемо, що нам пропонує каталог сервіс смартшопінгу номер 1 в світі hotline.ua. Переходимо в розділ смартфони. Перейшли, молодці, обмежуємо ціну на 5000 гривнях, сортуємо за популярністю і перший бачимо, що? Правильно, ітадакімас ніхао, Xiaomi Poco M5s. Ви хотіли собі M5s? Ось у вас M5s. Знаєте, від M5 Competition як треба розрізнятися? Там в кінці S наша, а у Xiaomi S англійська. M5 Competition. У версії 4 на 128 ГБ. Це доволі симпатичний смартфон з Full HD AMOLED дисплеєм, процесором Helio G95 і акумулятором на 5000 мАч з підтримкою 33 ватної швидкої зарядки, а це більше на 8 Вт, ніж у The New Incredible iPhone. Це 15, але в новому 16-му нічого не зміниться. Впевнений, основна камера на 64 МП, мапа, Видаватиме пристойні фото в умовах нормального освітлення. Для краси і статусності тут є ще три додаткові модулі, але від них вже не варто чекати нічого. А в деяких смартфонах є 5 додаткових модулів, але працює один, все то інше заглушки, але це не той. Якщо і цього вам замало, то Poco M5s має захист від бризок і пилу IP53. Доволі непоганий стандарт, до речі. Ще є NFC, 3,5 мм аудіороз'єм, і в 2024 році це дійсно не баг, а фішка, слот для microSD і навіть інфрачервоний порт. Щоб отак вимкнув кондиціонер, запрацював телевізор і почала музика грати у всій хаті. Як на мене, досить гідний бюджетник, який навряд чи розчарує за свої гроші. Moto E13 пропонує PS екран з роздільною здатністю лише HD. На жаль, процесор Unisoc T606, основну камеру на 13 мегапікселів, проте ємність акумулятора як в Poco 5000 мАч. Враховуючи те, що характеристики слабіший, екран не має таку роздільну здатність, автономність тут що? Краще, молодці. Samsung Galaxy A05 має параметри трохи цікавіші за Moto. У дисплеї також HD. Роздільна здатність, але встановлено трішки потужніший процесор від MediaTek. Також є основна камера на 50 мегапікселів і акумулятор на 5000 мАч. Не надто переконливі характеристики, все ж ці компанії пропонують відчутно кращі моделі в середньому та верхньому ціновому сегментах. А бюджетники – прерогатива китайських брендів, а також Nokia, яка досі випускає смартфони і спеціалізується саме на недорогих моделях. Але Nokia то і є вже китайський смартфон. Та так само, до речі, як телевізори, що в мене Philips? Philips телеки — це не Philips соски і вся інша штука. Це китайський бренд, виявляється. Китайці роблять під шильдиком Philips. Ну нічого, мене все влаштовує. Ну, полоски якісь на екрані, вигорає зображення, але при всьому цьому доволі непогано. Наприклад, Nokia C32. Пам'ятаєте Siemens C62? Ось це не він, це Nokia C32. Коштує в середньому 3500-3700 гривень. А характеристики такі ж, як у Samsung та Motorola. HD дисплей, процесор Unisoc, камера на 50 мегапікселів, акумулятор на 5000 мАч. На додачу ще й захист від пилу і бризок по стандарту IP52. От якби він ще був таким же витривалим, як легендарна Nokia 3310, але таких гаджетів наразі зараз не виробляють, тому що і так з дорогами проблеми, але якщо у вас ще з кишені Nokia 3310 вивалиться, то там діріще прям до ядра планети, і там розрив і фонтан буде, тому не треба. З цікавих варіантів, на які ще варто звернути увагу в сегменті до 5000 гривень, Realme Note 50. Характеристики подібні до інших, але частота оновлення екрана 90 Гц і є захист IP54. До речі, по user experience, який би смартфон не був по характеристиках, але якщо ви побачите, що таке 90 Гц, для вас цей смартфон буде здаватися набагато швидшим за всіх конкурентів. Отак. У ZTE Blade V50 Vita не тільки класний неймінг, а ще й 90 Гц дисплей і акумулятор на 6000 мАч. Ну і на десерти, знаєте, та? Зацініть ZTE Nubia Music. Залізо теж нічим не відрізняється, окрім 90 Гц дисплея, але ж який крутий дизайн, подивіться. Ще й 2-3,5 мм аудіороз'єму, щоб слухати музику на пару з таким самим поціновувачем лампових дротових наушників, як і ви. Два роз'єма 3,5 міні-джек, прикинь, які працюють в паралель. Це значить, ти можеш вивести собі якийсь сигнал на ЦАП, класний звук давати по хаті і слухати з шумодавом ту саму музику. І це буде новий experience. Я думаю, це буде краще. Тобто 5.1 фігачі і ще й наушники з шумодавом. Клас! Тож погодьтеся, бюджетний сегмент, він не такий скупий, як здається. За 100-150 доларів є з чого вибрати. Зайдіть на hotline.ua, подивіться, це тільки ті моделі, які нам зайшли, ми вам сказали. Насправді там ось такий список. І я дуже радий, що наразі, хоча б технічно, ну не можна сказати, що поміж оцим і чимось за 5000, ну така прірва, що просто то кнопочний телефон, а це хай-тек технологія. Ні, що то, що то має нормальний сенсорний дисплей, десь навіть 90 Гц, десь камера, яка може вдень фотографувати, десь є дві антени і 3,5 мм, щоб ви взагалі з радістю користувалися тим смартфоном. Ось такі у нас були моделі. А ви в коментарях напишіть, що ви б собі вибрали за 5000 гривень з Android смартфонів, а можливо, ви б написали, що є вживаний ось такий смартфон, це краще. Мені буде дуже цікаво почитати. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відіках. Бувайте!